Вітаю на уроці читання. Сьогодні поговоримо про творчість Лесі Українки і опрацюємо її вірш «Пісенька весняної води». Шкільний мелодійний дзвінок покликав усіх на урок, тож не будемо гаяти часу і полинемо разом із класом в чарівну країну знань. Подивись навкруги, хто є біля тебе? Усміхнись йому або їй. Скажи декілька добрих слів. За щось похвали його або її. Це може бути твій друг або подруга, хтось із близьких тобі людей, брат або сестричка. Вправи язичок. Язичок, наче голка, намагається проколоти щоки. Колові рухи язичка по губах, смачнюче варення. Язичок у вигляді лопатки, великої, широкої. Язичок складається у вигляді човника. Будемо пливти у подорож. Язичок рухається праворуч, ліворуч, як маятник. Клацання язичком, ніби конячка. Леся Українка. Леся була щедро обдарована від природи. Крім поетичних здібностей, вона мала таланти до вивчення мов і музики. Леся почала писати вірші, коли їй було лише 9 років, а першу збірку віршів видала у 13 років. Для дітей Леся написала багато віршів, пісень, казок, а крім того, роками з любов'ю збирала українські народні пісні. Пісенька весняної води. Леся Українка. З гір на долину біжу, стрибаю, рину, місточки збиваю, всі гребельки зриваю, всі гатки, всі запруди, що загатили люди, бо весняна вода, як воля молода. Отже, постав відео на паузу і прочитай цей вірш виразно декілька разів. Яку пору року описала Леся Українка у вірші? Якими словами поетеса змальовує весняну воду? Поміркуй, у якому темпі, з якою інтонацією і силою голосу потрібно прочитати вірш. Які слова варто виділити голосом під час читання?
Дізнайся, які ще твори для дітей написала Леся Українка. Знайди твори поетеси в бібліотеці. Підготуй і прочитай у класі один з її віршів. Дякую за увагу. До зустрічі!